Доброго часу доби, шановне панство, всім тим, хто переглядає це моє коротке відео. Я хотів розповісти коротко про те, як я вирішував свою проблему великої вологості в шафі. Коротше говоря, я зробив теплу стіну. От я спочатку хочу продемонструвати графіки за пару днів. Просто як я піднімав температуру, соответственно, зменшувалась вологість. І так от кожен день, наприклад, на сім ранку я получав в шафі двадцять п'ять, а в кімнаті було там двадцять один, двадцять два в середньому. Тобто, получалась зараз у мене шафа сама тепла. Потім воно опускалось до двадцять один і вісім, знову двадцять п'ять, двадцять один і вісім. Так само ж можна подивитись вологість п'ятдесят шість получалося. Потім вона на ніч ставала шістдесят два, потім знову п'ятдесят шість, шістдесят два. Таким чином я зробив свою шафу самим теплим місцем в тій кімнаті. А зараз я вам покажу коротке відео, як я це питання вирішував фізично. Доброго часу доби всім тим, хто переглядає це коротке відео. Назвемо його «Тепла стіна». Коротше, задумка в чому заключається, дуже коротко розкажу, може комусь сподобається і собі таке захоче. В тому, що в другій зоні, де по гривні тридцять світла, не по два шістдесят, тепловий насос не му-, не має куди за вісім годин всунути то тепло, тому його можна засунути в стіну, цим самим вбити двох зайців.
Чи ти це випускаєш?
Кудись його засунути, плюс з цієї сторони є шкаф великий в іншій кімнаті, із-за того, що там сама низька температура відносно всієї кімнати, вся вологість і залишкова чи ізбиточна. Не пам'ятаю, як по-українськи, але не суть, вона осідає в самих речах і до весни вони зацвітають. Тому зроблені отакі штроби. Потім туди нержавійка двадцята з Китаю купив п'ятдесят метрів разом з крутками-закрутками. По-моєму, чотири тисячі обійшлося. Плюс краники п'ятсот гривень, десь два круга я сточив до болгарки, ще п'ятсот гривень, два клея п'ятсот гривень. Ну, коротше, десь тисяч шість з половиною. Отака тепла стіна буде коштувати. Ну, зато вона точно отопить цю кімнату, допоможе трошки тій кімнаті. І отака ситуація. Всім, кому сподобалось, чи побачив щось цікаве, ставте лайк, підписуйтесь. Всім всього найкращого.
Так не кажуть.
От, в принципі, все, що я хотів показати. Ще раз повторю, кому подобається відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім всього найкращого.